В сучасному світі ми і дня не уявляємо без соціальних мереж. Соціальні мережі – це основний спосіб розповсюдження новин. Але чи це дійсно так? Як інтернет та соціальні мережі впливають на наш емоційний та духовний стан? Про все це ми сьогодні поспілкуємося з протоієреєм Андрієм Чернишом, завідуючим канцелярією Білоцерківської єпархії. Вітаю, отче Андрію, у нас на програмі. Ми сьогодні говоримо про мережу інтернет, про соціальні мережі. Дуже складно заперечувати, що соціальні мережі досить позитивно впливають на наше життя. Це є платформами для самореалізації, для самовдосконалення, платформами для навчання або ж навпаки, люди діляться своїми знаннями та вміннями. Скажіть, будь ласка, а яка позиція церкви у цьому питанні?
Вітаю, матушка. Сьогоднішній день позиція церкви полягає в тому, що ми повинні бути також в мережі інтернет, ми повинні бути учасниками цього життя, тому що це є невід'ємна частина нашого суспільного життя. Але ми в першу чергу повинні бути підходити до цього осознанно, тобто ту інформацію, яку ми читаємо в інтернеті, що ми дивимося, яку, які публікації ми читаємо і самі, як кажуть, робимо репости чи самі публікуємо, тому що вся інформація, вона зберігається в інтернеті, завжди можна знайти, і ми повинні розрізняти інформація дійсно підтверджена новина, чи це, як називають зараз, фейкова новина, фейкова інформація. До цього ми повинні ставитися, відноситися е, обережно, дивитися, так, як сказати, з молитвою і увагою підходити до тої інформації, яку ми бачимо в мережі інтернет.
Дякую. Дуже багато дітей, а саме дорослих, постійно сидять в телефоні, постійно сидять в соціальних мережах, викладають своє життя, публікують свою їжу. Тобто кожен може бачити, чим живе людина. Чи це добре?
Нічого поганого немає, якщо ми ділимося з своїми рідними друзями. А якщо соціальні мережі по типу Instagram для нас є основою, ціллю нашого життя, це вже є ненормально, тому що для, тоді мережа, е, якась соціальна мережа використовується для чого? Для досягнення своєї популярності, для досягнення слави. А це вже є, як ми знаємо, одною із, одним із гріхів це є гординя. Якщо ми хочемо поділитися з нашими друзями, з нашими рідними тою інформацією, яка зараз в нашому житті є актуальною, чи те місце, де ми відвідали, чи е, щось сталося в нашому житті, це є добре, але у всьому повинна бути межа.
Дякую. От ви заговорили за Інстаграм, а я згадала, що багато зараз і дітей, і дорослих просто залипають у Тіктоці. Тік-Ток – це щось таке нове, популярне, якісь люди під сучасні хіти намагаються співати, танцювати. Чи можна в Тіктоці щось знайти хороше? Чи там тільки один негатив?
Ну, на даний момент, як і в любій мережі, як і в любій соціальній, соціальній мережі, ми можемо знайти щось і позитивне, і негативне. Ту інформацію, той, як кажуть зараз, контент, який ми споживаємо, ми самі можемо ставити собі фільтри, тобто ми самі повинні фільтрувати те, що ми дивимося. Зрозуміло, що можна знайти і ту інформацію, яка нам цікава, яка нам принесе користь. А якщо ми дивимося як розважальна, як розважальний контент ми дивимося, якщо ми дивимося щось, що нас просто відволікає, це час, який ми тратимо марно. Тому ми повинні, як християни, як православні люди, ми повинні розрізняти і трошки себе ставити в рамки, що я хочу подивитися, я хочу знайти ту чи іншу інформацію, і на цьому все. Якщо ми дивимося відео і просто їх перелистуємо, ми тратимо час марно. І тому для нас це не, воно не повинно бути, ми не повинні свій час тратити марно, ми повинні кожен день і кожну годину нашого життя проводити з пользою для, в першу чергу, як для спасіння своєї душі, так і для користі суспільства.
Багато батьків занепокоєні тим, що діти постійно сидять у тому ж Тіктоці, знімають якісь тренди, іноді просять батьків е, знятися з ними у тренді. Е, Чи потрібно це забороняти, чи, можливо, колись можна підтримати? Дозволити знятися, зняти якийсь тренд, або самим навіть взяти участь у цьому?
Тут треба дивитися на першу чергу на виховання, що ми хочемо досягнути тим чи іншим відео, що ми хочемо досягнути, яку мету ми ставимо, яку мету ми ставимо для випуску того чи іншого відео. Якщо ми в першу чергу е, кажемо, да, про TikTok, про YouTube, про Instagram, це, ці соціальні мережі зараз в першу чергу е, нам показують контент, як кажуть, відеоконтент. І тому яка мета цього відео? Ми повинні в першу чергу задатися, що ми хочемо досягти цією, цим, тим чи іншим відео, що ми хочемо показати людям. Якщо наша мета розважальна якась, то в першу чергу ми повинні подивитися, в яких рамках той чи інший гумор. Нічого поганого мені, на мій, на мій взгляд, здається, що е, якщо дитина щось знімає, вона повинна м, попробувати в першу чергу. Зрозуміло, що під наглядом батьків, тому що те, що інколи е, попадається в Ютубі, в Інстаграмі, в Тіктоці, те, що е, знімають діти, зрозуміло, що вони знімають без нагляду батьків, без всілякого контролю. І там е, і різні слова, і ніякої цілі немає. І просто для того, щоб показати, е, для того, щоб набрати, набрати перегляди, намагаються багато хто зараз підкорити цю е, вершину, вершину інтернету, стати популярною, набрати славу. Але ще раз повторюю, що ми, виховуючись в дусі християнському, повинні завжди осознанно підходити над тим чи іншим, грубо кажучи, продуктом, який ми даємо людям.
Так, дійсно, багато хто зараз хоче стати популярним, показати себе, стати блогером. Але ви знаєте, от я працювала з однією родиною, вони відомі дуже блогери, то я вам хочу сказати, що це дуже великий труд, дуже тяжкий труд, і це великі години на зйомки для того, щоб цей продукт дійсно був якісним та досконалим. Скажіть, будь ласка, а як уникнути залежності від інтернету?
Це дуже серйозна тема, як і залежність, залежність від інтернету зараз можна вже порівнювати з тією залежністю, яка є у людей ігроманії, хто має е, алко чи наркозалежність. Вже багато спеціалістів, багато лікарів кажуть, що інтернет-залежність, вона вже можна, може бути прирівнена до цієї залежності. Зрозуміло, що як з тією, з тією чи іншою залежністю ми боремося з християнської точки зору, в першу чергу молитвою. Зрозуміло, що не кожному це можна донести, особливо люди, які не зовсім ходять до церкви, не зовсім виконують заповіді Божі. Ми же повинні себе ставити трошки в рамки, обмежувати себе, тому що тільки в обмеженні, тільки в обмежуванні себе в, в використанні інтернету в своєму житті ми можемо подолати ту чи іншу, ту, ту залежність, якщо вона у нас є. В першу чергу ми повинні, прокинувшись, не подивитися в телефон, а прочитати молитву. З цього повинен починатися день кожного християнина. І протягом дня намагатися молитися і навіть на роботі, навіть коли ми займаємося якоюсь своєю справою, тому що це є діло кожного християнина. І в цьому ми можемо себе трошки обмежувати у використанні в нашому житті інтернету і в, в, в окремому випадку соціальних мереж.
Ви кажете за церковних людей, але церковні люди в більшості випадків вони взагалі негативно ставляться до мережі інтернет, до соціальних мереж і взагалі кажуть, викиньте ті телефони, бо там немає нічого хорошого. Але в той же час священники, багато священників є блогерами, які розповідають людям якусь інформацію. Як ваше церковне керівництво ставиться до такого роду е, новизни?
Ми ставимося до цієї справи в першу чергу як місіонерський е, е, обов'язок священника, який цим займається. Тому що у, у когось є покликане до цього, хтось має е, хист, хтось має талант до цієї справи, використовує для місіонерського послуху. Цими відео, цими постами священники намагаються донести до людей, які знаходяться в мережі інтернет, позицію церкви, Слово Боже донести. І одною з таких, ми бачимо, і є і наша передача, і друга передача «Слово пастиря», яка також виходить на цьому YouTube-каналі. Це є одною з форм місіонерської справи. І тому ми ставимося до цього добре, але, як ще раз кажу, ми повинні до цього відноситися дійсно серйозно, тому що це є велика справа, і відповідь священника, як і за проповідь на амвоні церковному. Що він донесе людям, що він розкаже людям, повинен готувати, повинен підготуватися, повинен провести навіть деякий аналіз того, що потрібно розповісти людям, особливо ті, які перший раз прийшли або до церкви, або перший раз потрапили на це відео, вони повинні зрозуміти, про що хоче сказати священник.
Так, а чи не боїтеся ви осуду від тих дуже церковних людей, які скажуть, о, вже й наш батюшка там?
Критика знайдеться завжди, матушка. Тому як треба ставитися добре ставитися навіть до тих людей, які будуть казати, що ви робите неправильну справу. Це є добра справа. Ми намагаємося донести добрі слова, ми намагаємося донести Слово Боже, намагаємося на, в, відповісти на сьогоденнішні питання, які турбують людей. А якщо е, себе обмежувати, і що я буду займатися тільки от, е, проповіддю серед своїх прихожан, а більше нічого не робити, ну, це буде не зовсім місіонерство, це буде просто служіння, служіння тим людям, служіння Богу. Але ж можна трошки і більше попрацювати.
Якщо говорити про залежність від інтернету, то, звичайно, церковні люди, мабуть, не будуть мати такої залежності, тому що вони багато часу присвячують молитві. А як же ж бути з людьми, які є віруючими, але ще недостатньо церковними, і відчувають, що вони вже є трішечки залежними?
Тут, мабуть, треба подивитися дійсно з практичної сторони, що треба робити, відкладати телефон, відкладати інтернет, відкладати комп'ютер, ноутбук, планшет. Зараз багато гаджетів є. Від, трошки на час себе обмежувати, почитати книжку, поспілкуватися зі своїми рідними і близькими людьми. Мабуть, якщо зранку ми прокинемося і побажаємо добрий ранок своїй половинці, чи приготуємо каву, ми також ми подаримо гарні, гарні, добрі емоції своїм близьким людям і в той же час і трошки відсторонимося від впливу інтернету на наше життя. Намагатися відкладати як можна частіше телефон, робити навіть собі, мабуть, такий день без інтернету, коли виключити на телефоні, чи на планшеті, чи на ноутбуці інтернет і позайматися тими справами, які накоплюються, завжди у кожного накоплюються ті чи інші справи, які треба зробити і які ми відкладаємо на потом. Намагатися спілкуватися, більше, мабуть, навіть, даже, мабуть, і трошки і погуляти, і поспілкуватися зі своїми рідними, близькими, які потребують нашої уваги.
А якщо батьки починають помічати те, що дитина ну, вже дуже багато часу проводить в соціальних мережах, як можна обмежити, але так, щоб ну, ця дитина не відвернулася, не відштовхнулася від батьків і взагалі ще більше не закрилася в собі? Просто забрати телефон – це є не варіант.
Ну, да, за, зараз просто забрати телефон, це, по-перше, для дитини ми бачимо стрес, що дитина починає кричати. Це вже є першими ознаками того, що щось не в порядку.
Повинні, ми повинні приділяти більше уваги дитині, намагатися поспілкуватися з дитиною, щось пограти, показати дитині цей світ не віртуальний, а реальний. Тому що діти зараз більше у цьому віртуальному світі, в іграх, в відео, в відеопросторі, в інтернеті. І вони вже не помічають той реальний світ, який поруч з ними. Інколи навіть і бувають такі випадки, коли і вже путають дійсність і е, реальність і віртуальний світ. Ми знаємо багато е, випадків, да, е, тих е, груп в інтернеті, які, е, одні з них мали назву «Синій кіт», який вони вплив мали на дітей, що батьки, не помічаючи, що, е, що відбувається з їхніми дітьми, вони просто втрачали, на жаль, втрачали своїх дітей. Це є один із тих негативних впливів якраз залежності в інтернету, що не було при, присвячено повинної, должної уваги своїм дітям.
Так, але ж дійсно дуже багато різноманітних челенджів, які діти просто можуть брати участь, і це може бути дуже негативний вплив мати на їхнє життя та здоров'я. А як з технічної точки зору, можливо, є якісь лайфхаки, як можна е, зробити так, щоб дитина туди не змогла зайти, але маючи телефон, має телефон, має той самий TikTok, але саме на оті сайти вона не може зайти?
Так, є зараз такі інструменти, зараз можна обмежувати, ставити батьківський контроль на в браузері, батьківський контроль можна ставити також в тому ж самому Ютубі. Намагатися не дозволяти реєструватися самим. Тобто, якщо реєструєте свою дитину, дитина може зараз зареєструватися сама за три кліка по смартфону в той чи іншій мережі. Ми повинні дивитися, тому що в TikTok там такого фільтру батьківського контролю ще не передбачено. Там не можна так зробити, щоб обмежити інформаційний поток того відео, тих, як кажуть, тих, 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 тих тіктоків, які показуються дитині.
Тіктокерів.
Тому якщо дитина вже зареєструвалася сама, ви побачили, що вона зареєструвалася, намагатися хоч якийсь час подивитися з нею і сказати, що от це не можна дивитися, тому що, і об'яснити, чому не можна дивитися це відео.
В YouTube
Можливо, знятися з нею в якомусь тренді, але такому доброму.
зараз є навіть така функція у YouTube, це YouTube Kids називається програма. Це програма створена спеціально, як якраз батьківське обмеження для дітей, де батьки можуть виставити той вік і ті, ту вікову категорію, як, до якої належить їхня дитина, і подивитися з ними і побачити, що там не попадає, там немає то, тих відео, які могли б повпливати на дитину з найгіршої сторони. Тобто там той, ті відео, той контент, він позитивний, він добрий, який підходить до віку вашої дитини. З іншої ж сторони, намагатися обмежувати, якщо ми заміча... якщо ми бачимо, що дитина дуже багато часу проводить в той чи іншій соціальній мережі, намагатися не просто обмежувати, а поспілкуватися з дитиною і розповісти, для чого треба YouTube, для чого треба Instagram і для чого треба той, той же самий TikTok.
Ви знаєте, з приводу TikTok я згадала, що моя колега, вчителька української мови, знімалася в TikTok, розповідаючи дітям цими кумедними відео правила української мови. Тому навіть в TikTok можна знайти щось корисне. Тож скажіть, будь ласка, де ж поставити кому у реченні «заборонити не можна, дозволити»?
Так, так. Заборонити, зрозуміло, що неможливо і не вийде, але і е, дозволяти треба тільки з контролем, тільки дивитися. І якщо ми бачимо, що у нас є залежність, треба відкладати це. Якщо ми бачимо, що у дитини є залежність, також відкладати, обмежувати і намагатися відсторонюватися від віртуального життя і повертатися до реального.
А як же ж зрозуміти, якщо мама весь день сидить в телефоні, відповідно і дитина весь день сидить в телефоні, і вони ж не розуміють, що вони залежні від інтернету, від соціальних мереж. А хто тоді їм зможе це підказати?
Якщо така родина прислухається до порад своїх друзів чи близьких людей, і вони бачать, що у них є така залежність, треба прислухатися до близьких, друзів, родичів. І той негатив, який ми можемо використати, що а немає у мене ніякої залежності, все, все в мене добре, є першою ознакою того, що у людини є ця залежність. І разом з ними вже треба працювати. Якщо десь ускладнені ці, ці моменти, навіть, мабуть, звертатися до спеціаліста, який допоможе показати проблему і показати шлях вирішення цієї проблеми.
Дякую, отче Андрій, мені було дуже приємно з вами поспілкуватися.
Дуже приємно було і мені присутствувати на вашій передачі.
Тож фільтруйте інформацію, яку ви черпаєте з мережі інтернет та соціальних мереж, і будьте емоційно і духовно здоровими. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки.